Частина активу доволі революційно налаштована, так, більше, ніж я, так би мовити. І я не хочу заважати цим хлопцям робити так, як вони вважають за потрібне. При тому ми розуміємо, що влада – це в першу чергу відповідальність, так, і ті ж самі бойові батальйони, які знаходяться там на передку, їхнє забезпечення, їхня участь в бойових діях, вона не може йти паралельно з занадто великою революційністю, тобто трощити все, взривати, стріляти і так далі. Тому хлопці обрали свій шлях, вони їм ідуть, хай Бог допомагає. Друга причина, звичайно, ви всі бачили, так, неконтрольовані певні групи з правого сектора, які замість того, щоб боротися за Україну, займалися не дуже позитивними речами. А в зв'язку з тим, що основний свій час я витрачав на фронт, потім поранення, звичайно, контролювати ці процеси було дуже важко. Хоча я зараз помітив, що в ПС почались теж очищення, таке природнє очищення від таких груп, я це вітаю, безумовно ж. В правому секторі мої побратими, друзі, і у нас, кажу, немає якихось особистісних там конфліктів і всього того. Це нормальний закономірний шлях, бо будь-яка політична партія чи рух громадський, громадська організація – це ж інструменти для досягнення якихось цілей в ім'я України. Тому не виключено, що прийде час, коли і правий сектор теж може долучитися до цього руху, бо тому ми розглядаємо різні варіанти.